Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу зробити з вами дофамінове меню. І я бачила доволі багато таких відео на зарубіжному ютубі і вирішила, власне, повторити це на своєму YouTube каналі. Отож, ми будемо робити ось таку штучку. Суть взагалі цього дофамінового меню складається в тому, що ви намагаєтесь замінити свій постійний скролінг соцмереж або просто залипання в телефоні на якісь більш якісні речі. І, звичайно, що для кожного це може бути щось своє, тому що, наприклад, моє дофамінове меню, воно недостатньо таке об'ємне, але я хочу сказати, що це справді дієві речі, які допомагають мені, і є різні варіації, як його робити, але я захотіла перелічити лише декілька, так би мовити, тем. Тут більше про самопочуття, як я можу покращити своє самопочуття, про творчість, також про організацію свого простору і комунікацію з людьми. Тому давайте почнемо. Отож, дофамінове меню – це комплекс заходів, спрямованих на підвищення рівня дофаміну, гормону радості та мотивації в організмі. І це може бути перелік дій, які будуть допомагати вам розширити сферу своїх інтересів, просто припинити залежність від технологій, зокрема смартфонів, займатися самоопікою або просто знизити рівень стресу. І, власне, перед тим я підготувала список з речами або діями, які допомагають мені підняти рівень дофаміну, і таким чином мені було простіше розподілити їх на певні групи, тому що деякі речі, наприклад, відносяться більше до комунікації з людьми, або деякі дії відносяться до самоопіки. Деякі дії – це просто про творчість. Тому я виписала все в такі чотири колоночки, мені так більше сподобалось, і я вирішила дещо оформити це дофамінове меню, але не сильно заморочувалась, тому що суть цього дофамінового меню конкретно в просто переліку дій, щоб ви завжди могли відкрити і згадати, а, окей, тобто я можу це зробити, щоб покращити свій настрій і так далі. У деяких людей я помічала, що вони пишуть, скільки часу це може зайняти саме виконання цієї дії, і тому вони розподіляли це по категоріям саме по часу, скільки це займе. Але я вирішила, що мій формат мені більш комфортний, і також я бачила людей, які роблять це, власне, в Canva або в Notion, наприклад. Тож ви можете, в принципі, використати будь-які ресурси, щоб зробити таке дофамінове меню для себе. І хто помітив, я передивляюся «Величне століття Роксолани». Я не знаю, чомусь мені захотілося згадати свої підліткові роки, коли цей серіал ще показували по телеку, як ми кажемо, і, власне, таким чином дофамінове меню вийшло справді доволі дофаміновим. Тому що мені дуже підіймає настрій перегляд серіалів, які я дивилася у підлітковому віці. Це, ну, дуже мило, я не знаю, якась ностальгія одразу прокидається. Насправді я вважаю, що це дуже важливо відкладати телефон час від часу і просто жити в моменті, приділяти більше часу собі і реальності, а не заліпати у соцмережах, тому що в мене теж є ця проблема, оскільки я блогер, мені постійно потрібно перевіряти статистику, аналітику, шукати якісь нові ідеї, натхнення. Але я чесно хочу сказати, що з мого боку це теж дещо виправдання, тому що інколи я просто лежу і заліпаю в TikTok той самий. І мені це не подобається, тому я намагаюся з цим працювати, і ви теж, власне, можете з цим працювати. І завжди можна придумати, чим замінити втикання в телефон, і як набагато, я б сказала, якісніше провести час і корисно для себе. І це не про успішний успіх, це просто про ментальне здоров'я. А ще одним із пунктів у моєму дофаміновому меню є спілкування та взаємодія з тваринами. Як ви можете помітити, я одразу почала втілювати <laughs> цей пункт у реальність.
Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!